Слава Тобі, Слово Боже. Слава Тобі, Слово Боже. Господи, Ти воістину Спаситель світу. Дай нам води живої, щоб ми більше не відчували спраги. Слава Тобі, Слово Боже.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від святого Йоанна. Отож прибув Ісус до одного міста в Самарії, яке називається Сихар, неподалеко поля, наданого Яковом, синові своєму Йосифові. Там і криниця Якова була. Натомився з дороги Ісус, тож і присів біля криниці, було ж під шосту годину. Надходить же жінка з Самарії води взяти. Ісус до неї каже: «Дай мені напитися». Учні ж його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Юдей єси, а просиш напитися в мене, жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була б ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то попросила б сама в нього, а він дав би тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти зачерпнути не маєш чим, пане, а криниця глибока, то звідкіля б в тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, який дав нам криницю оцю, і сам пив з неї, а й сини його, ще й товар його?» А Ісус їй у відповідь: «Кожен, хто оту воду п'є, знову захоче пити. Той же, хто нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повіки. Вода бо, що даю йому я, стане в ньому джерелом такої води, яка струмує в життя вічне». Говорить до нього жінка: «То дай мені, пане, тієї води, щоби не мала я більше вже спраги та й не ходила сюди черпати».
Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого та й повертайся сюди. Озвалася жінка до нього та й каже: Не маю, нема в мене чоловіка. Добре єси, мовила, відрік їй, не маю чоловіка. П'ятьох бо мала єси чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік він тобі. Правду мовила єси. А жінка й каже до нього: бачу, пане, пророк ти. Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятися треба. Ісус до неї: повір мені, жінко, час надходить, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі будете ви поклонятися Отцеві. Поклоняєтеся ви, не знавши кому, а ми поклоняємося, знавши кому. Від юдеїв бо спасіння. Та надійде час, бо вже й тепер він, що справжні поклонники Отцеві кланятимуться в дусі і правді. А таких поклонників шукає собі Отець. Бог – Дух. Ті, що йому поклоняються, повинні у дусі й правді поклонятися. Жінка й каже до нього: відаю, що має прийти Месія, чи то Христос. А прийде, то все і звістить нам. А Ісус їй: то я, що говорю з тобою. Численні ж самаряни з того міста увірували в нього за слів жінки, яка посвідчила. Тож, коли прийшли до нього самаряни, то просили, щоби лишився з ними. Він же і лишився на 2 дні там. Та й багато більше увірували за його слова. Жінці ж вони сказали: віруємо не за самого твого оповідання, самі бо чули і знаємо, що направду він Спаситель світу. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Дорогенькі улюблені в Христі, наші реколектанти, парафіяни наші, кохані Божі діти. Сьогодні читаємо четвертий розділ святого Йоанна Апостола, четверта глава Євангелія від Йоанна. Це є опис розмови Ісуса з Самарянкою. Відразу там зазначено, що юдеї і самаряни не були в якихось там мирних відносинах, тобто були в якихось конфліктах, непорозуміннях, просто як два народи, скажімо, між собою не любились, не сприймались. І тут є розмова. Розмова, яка завжди єднає те все, що є роз'єднане і по-людськи, може, здається, ніколи не буде разом. Така розмова називається молитвою, бо все, що ми говоримо в сторону Бога, є молитва. Не тільки те, що ми читаємо з книжечки, з молитовника, але, власне, те, що молимось чи звертаємось до Бога своєю думкою, своїми словами. Ми теж часто є таким народом, який є далеко від Бога, який не має нічого спільного з Богом. А через таку розмову, як Ісус з Самарянкою біля криниці розмовляє, ми теж стаємось близькі до Ісуса Христа. І сьогодні це поєднання, взагалі цей момент, коли Ісус виходить на зустріч людині, яка не то, що сама особисто, хоча могла трохи теж в цьому мати свою участь, але так як з традиції народу, зі звичаю своїх людей, відкидає все, що можливе поза Самарією. І хоче бути в цьому праведна. І тут є цікава річ така, можна сказати, чорне в білому, або біле в чорному, або негатив в позитиві, чи позитив в негативі, де є дві опозиції, але є люди, які можуть з цього вийти, які до кінця не є в цьому переконані. І Ісус, як Бог, теж відкидає всі ці звичаї протиріччя до самарян. Самарянка, котра прийшла по воду до криниці, вона живе в цьому оточенні, в цьому середовищі, розуміє, підтримує цих людей, але не каже, так, ти єврей, я з тобою не говорю. Шукає якогось способу розуміння. І християнин – це людина, яка якби йде на компроміс, але йде від того, що є наслухане, а від того, що сама пережила. І пробує нав'язати цей контакт.
Ми сьогодні, переживаючи таємницю бичування, маємо теж на біблійних зустрічах наших, нашому уроці біблійному, маємо тему про єгипетські кари. І там теж Бог пробує нав'язувати контакт з фараоном, пробує нав'язувати контакт з єврейським народом, який дуже давно вже терпить цю неволю, цей полон. І Бог навіть допускає різні такі стихії, різні навіть, скажімо, чудеса свої, понаднатуральні, так? Тому що вода вино, вода перетворюється в кров, річка, наприклад, так, і там інші речі. В кінці потім помирають первородні люди, діти. І до затверділого серця фараона неможливо промовити, але коли вже йому забирається те, що найдорожче, забирається дитина, він випускає євреїв. І такими різними труднощами Бог теж достукується до нас. Коли ми вже бачимо, що немає підтримки, що немає людей по нашій стороні, а завжди сторону добра потрібно займати по своїй, скажімо, вихованості, по своїй культурі, по своїй християнській позиції, займати сторону добра, навіть якщо по нашій стороні ніхто не стане. Не йти за тим, що є таке загальне, так? Там, де більше рук, там, де більше голосувань, зазвичай люди йдуть туди, бо думають, ну, як всі так кажуть, то значить це правда. Але це дуже легко зробити експеримент. Я пам'ятаю зі школи такий експеримент, колись вчитель нам зробив для тих, хто запізнюється на урок. З одної сторони, щоб їх якось так підігнати, а з другої сторони, щоб ми теж не були такою масовкою і вміли мати свою думку, свої переконання. І був такий момент, коли ми сидимо в класі, немає ще там двоє учнів, і бере вчитель, бере там свою папку, так як, наприклад, тут так де жовта, і питає нас, який колір. Ну і всі кажуть, так як бачать. І він каже, дивіться, я вам зараз зроблю експеримент, що тільки ви мене мусите підтримати, зараз прийдуть наші хлопці, які спізнились, і коли я запитаю вас, який колір папки, то ми договоримося, що ви будете казати, що це зелений. Договорились, договорились, нам цікаво, ми такі, знаєш, щоб не забути. І приходять ці хлопці, і він так до них відразу, що спізнились, навіщо, якусь покуту, кару. Але каже, почекайте, будьте тут при дверях, при столі вчительському. І запитує там одного, там, Вітя, який колір? Він каже, зелений. Там Марічка, який колір? Зелений. Того ж там шестеро, семеро питає.
І так каже до них, ну який колір? Всі так дивляться один на другого, кажуть, навірно, зелений. Ми всі почали сміятися. А він каже, бачите, до чого може допровадити толпа, думка багатьох. Вони перестрашились, думали, що їх буду карати, і послухали те, що ви кажете, і почали так само говорити. Так? Тобто ми не можемо бути такою толпою, і сьогодні ця самарянка, вона є прикладом того, що люди говорили, та, там ті євреї, вони там такі, не сякі, в общем, ми є інший народ, Самарія – це інші традиції, тобто ми, самарійці, маємо свою позицію. Хоча Ісус потім теж скаже приклад про доброго самарянина, який врятував людину, яка була побита, яку напали злодії, бандити, яка йшла з Єрусалиму до Єрихону, і там ціла історія про доброго самарянина. Ісус потім ще раз вернеться до прикладу цих людей. І ця самарянка, жінка, яка сьогодні навіть не має імені, а в Біблії це є такий великий знак запитання, чи ця людина є з Богом, так, якщо немає імені. І вона приходить і починає розмовляти. І тут є інша картина, бо як Адам і Єва согрішили непослухом, Єва почала розмовляти з дияволом і пішла в гріх, так, непослуху. Тут самарянка розмовляє з Богом і починає своє життя направляти. І тут ще є пропущений фрагмент, де сказано, що Ісус каже їй привести цих чоловіків, вона потім йде в село, розказує своїм подружкам все, що вона бачить, приходять люди. І потім, так як євангелист Йоанн зазначує, що вони прийшли до неї і кажуть, ми вже не тільки віримо, бо ти нам розказала, але ми вже побачили, так, побачили на свої очі, переконались і повірили насправді в цю істину, що Ісус Христос є Бог. І це є той Бог, який випроваджує нас з Єгипту, який насправді приймає наше покаяння, так як сьогодні є цей знак, що ми вдараємось в груди і кажемо, Боже, будь милостивий мені грішному, то це є той момент, коли людина осознає собі, наскільки ця помилка може бути трагічна для нас, така чи інша, і пробуємо з цього вийти, бо впасти – це людський фактор, але встати з падіння – це вже є Божа благодать. Так? Ми можемо, власне, теж казати, та ми знаємо, що ми не праві, та ми знаємо, що це не можна робити, ми знаємо, що там в колгоспі не можна красти, але що далі? То, що ми знаємо, то що воно далі дасть. Так? Це вже є Це вже є, власне, той момент, що я вже нічого не хочу робити, я вже до цього привик, ця вся толпа мене огорнула, я вже роблю так, як другі люди, і не маю свої точки зору. Так? Я вже згадував такий приклад про мого однокласника, який відпрошувався в мами, щоб поїхати з татом на так званий Могорич, бо в колгоспі тато отримав нову машину, на КАМАЗі вже їздив. Раніше бензовозом, потім йому дали КАМАЗ. Ну і він: тато, я поїду з тобою, ну то йди питай маму. Мама каже, та ні, ну що ж ти там не підеш, бо це мені сама мама розповідала його цю історію. І каже, ні, ну не підеш, там будуть, ну, старші дядьки, вони там будуть, ну що там тобі інтересно, ти ж маленький, каже, вони там будуть щось розказувати про машини, про колгосп, будуть горівку пити, каже, будуть глупості казати. Каже, як ти підеш, то ж якось негарно. А він каже, дивиться на мене, той мій однокласник, так? Каже, мама дивиться на мене такими оченятами, мамо, пусти, та я вже всі глупості почти знаю. Каже, пусти мене. Так? Ось так толпа навчила. Да? Тобто, чого ми навчилися? Що до нас більше промовляє? Чи я маю свою думку, свою точку зору? І це, власне, дуже важливо. Тому сьогодні, переходячи через цю таємницю Розарія бичування, хочемо побачити, що насправді в нас має бути бичоване, що ми маємо відказатись. Так як ця дорожка, яку тріпають, так, бичована, де ця пилюка береться, щоб другий раз її не набратись, так, як себе забезпечити від гріха. Якщо вже є щось, якийсь нальот, як його позбутись. Так? Це є дуже важливо, щоб ми були такі прозорі, були щирі і насправді могли розуміти, що це Бог нас випроваджує від фараона, від цього диявола, від гріха і веде нас до обіцяної землі разом, власне, з Мойсеєм через тих 40 років в пустині, але провадить нас, щоб ми, переходячи ці всі проблеми, могли успадкувати цю нагороду обіцяної землі в небі. Амінь.